Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене запечені овочі в рукаві. Так, овочі, морква, гарбуз, цибулька, картопля, горох. Ось це все я запекла в рукаві. Ну, а хто їсть м'ясце, не пісне, тому можна приготувати із м'ясцем. Що я буду робити? Одну порцію буду робити собі пісну, а ось діткам буду робити з м'ясом. З курячим стегенцем. Смакує як зразу, як і на другий день можна нагріти, дуже виходять смачно. І для цього потрібно 2 великі цибулини, 2 морквини, великий шматок гарбуза, картопля. І якщо з м'ясцем, то ось я беру стегенця, для діток роблю. І зараз спочатку замариную стегенця, м'ясце, що промаринувалося, трішки соєвого соусу, сіль, паприку червону, трішки перцю мелитого, сушеного базиліку і також додам часничку. Можна дати сушеного, я даю ціленький. Ось так нарізаю невеликими шматочками. Ось це вимішую і відставляю поки в сторону. І займуся овочами. Зразу беру велику ось таку величезну миску і все буду нарізати ось такими кружельцятами. І також морква кружальцятами. Може, дехто скаже, що діти не їдять гарбуз, або хтось сам не любить, але я вам скажу, що в мене чоловік раніше теж такої був думки. А зараз, коли спробую, ось я колись робила, в мене є на каналі рибку з овочами, теж давала там гарбуз. Гарбуз солодкуватий і дає свій дуже такий смак для свого гарніру. І гарбуз сам іде м'який, тому він дуже швиденько, якщо недовго потушкувати, він ціленький. Коли трішки довше, він просто роземліє, і всі овочі обмазуються ось цим гарбузом і такі стають солодкувати, смачні. Цибульку нарізаю півкільцями. Овочі присолюю за смаком. Перчику теж додаю, хмелі сунелі приправу, сушений базилік і заливаю 1,5 склянки домашнього соусу томатного. Все вимішую. Якщо ви їсте з м'яском, тому я зараз буду розділяти на дві частинки ось цю порцію. Одну частинку я собі буду робити з олійкою, для діток я буду додавати сметанку. Також даю заморожений горошок. Теж дає свій такий смак. Рукав зав'язую одну сторону і буду розкидати овочі по рукаві. І тоді вже в рукав в одну частину буду додавати олію рослинну, а в другу додавати сметанку. І м'яско викладати.
Ось зразу в рукав вливаю пару ложок рослинної олії. Ну ось і все. Зав'язуємо, ще раз, ще раз перемішуємо, щоб скрізь олійка розійшлася. І також можна линути пів скляночки сюди водички. Я тільки взяла менше <laughs> такі вирізала рукав, можна зрізати такі ширші, щоб було таке довше.
А в другу половину овочів додаю 2-3 ложки сметанки. Все вимішую і викладаю.
Викладаю спочатку овочі і наверх викладаю м'ясце. М'ясце ще пустить свій сік, і тоді овочі будуть ще смачніші. Духовку розігріваю зразу на 200 градусів, коли овочі вже закипіли в рукаві, зменшую на 180. Ну і все, можна сажати в духовку. Ось це мій такий городик на вікні, на підвіконні. Нарізаю петрушку, цибульку зелену. Це я собі так насаджую ще з осені, насаджую петрушку в відеречко. О, і цибульки, і цілу зиму в мене є зелень своя, не куплена, своя домашня на підвіконні. Нарізаємо пучечок петрушки, цибульки, дістаємо наші овочі. У мене тушкувалися 50 хвилин. Якщо хочете, щоб краще розімліло, можете протушкувати більше. І ось тільки подивіться, яка виходить смакота. Аромат іде на цілу кухню. Смачно, що без м'яска, смачно і з м'яском. Посипаю зелень і вже можна смакувати. До пісного гарніру внести помідорки, мариновані чи квашені, виходить дуже смачно. Курочка теж дуже доволі м'якенька виходить, я смакувати її не буду, буду смакувати дітки. А ось це на другий день підігріти. Якщо не доїли, на другий день підігріли, гарбуз ще крепше розтушкувався і теж виходить смачно. Підігріваємо на другий день і виходить теж смачно. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемося знову.